У горах, річках, на узбіччях та населених пунктах. Сміття, в якому буквально потопає Закарпаття, є однією із найгостріших проблем гірського регіону. Санкціоновані сміттєзвалища в області переповнені, а кількість стихійних щороку збільшується. Щороку тут акумулюється близько 300 тисяч тонн сміття, від якого страждає не лише Україна, а й сусідня Угорщина.
Проблема сміття на Закарпатті зараз дуже актуальна. Зараз під час війни у нас дуже багато вимушено переселених осіб, які приїхали із сходу України. Це близько 300-400 тисяч людей. Ця проблема буде тільки погіршуватися, і вона вже відчутно погіршується. Ми її бачимо, ми її відчуваємо.
На Закарпатті активно шукають механізм вирішення сміттєвої проблеми. Мова йде про зведення сміттєпереробних заводів, будівництво яких обговорили у стінах Закарпатської обласної ради. Тут відбулася онлайн-конференція за участі представників Закарпатської обласної ради, військової адміністрації та італійської управляючої компанії «Джезену», яка працює у галузі переробки відходів та управління сміттєпереробними підприємствами.
Місяць тому був візит у місто Перуджі, це регіон Умбрія. Ми ведемо з ними переписку, готуємося до підписання угоди співпраці між регіонами. В рамках цього візиту група депутатів обласної ради з Василем Юрійовичем Дем'янчуком відвідала регіон і їм презентували роботу саме поводження з сміттям в цьому регіоні. Італійці дуже загорілися нам допомогти в цьому питанні. Ми вже зробили певні дії, внесли зміни в програму нашу екологічну, щоб вивчити певні компоненти, які їм потрібні. Ви знаєте, сміття – нагальна проблема для Закарпаття. Ми добудуємо береговий завод за кошти Європейського Союзу, але це дасть можливість упорядкувати сміття лише в Берегівському районі на 200 тисяч людей, а в області проживає 1 300 000, а з біженцями взагалі більше 1,5 мільйона.
У ході зустрічі представники України та Італії погодили зведення майбутнього сміттєпереробного заводу саме на Ужгородщині та окреслили дорожню карту майбутньої співпраці. Зі свого боку, провідні інженери управляючої компанії «Джезену» озвучили принципи своєї роботи та наголосили, що готові допомогти від організації системи збору до переробки побутових відходів на території усієї області.
В общей системе это создание и внедрение системы раздельного сбора мусора, когда бумага в отдельный контейнер, пластик в другой контейнер, металл, нечистый, алюминий, третий контейнер, чтобы эта система как бы внедрялась, начиная со столицы региона, области, и потом постепенно переходить в другие города. И также организовать систему обучения в школах во время занятий, чтобы проводились какие-то лекции или уроки с учениками, чтобы как бы информировали
В Європі всюди такі підходи.
Я тобі скажу, що це жахливо все готово просто.
о том, как организована система сбора мусора, чтобы как бы новое поколение вырастало уже И была приучена действовать согласно европейским стандартам.
Все дуже Мочати в школах.
Наші італійські партнери дуже конкретні, вони не планують щось розтягувати в часі, і найближчим часом буде утворена компанія. І так, відкрию вам таку невеличку таємницю. У планах є будівництво двох сміттєпереробних заводів. Перший повинен бути розміщений у Ужгородському районі, а другий буде розміщений в іншій частині Закарпатської області, дивлячись, як буде логістично це вигідно для збору і переробки сміття.
Проєкт зі зведення сміттєпереробного заводу на Закарпатті у рамках міжнародної співпраці управляюча компанія «Джезено» планує реалізувати за підтримки Міністерства економіки та фінансів Італії. В свою чергу на Закарпатті буде створено спільне підприємство Закарпатської ОВА, обласної ради та італійських партнерів, які і реалізовуватимуть майбутній проєкт.
Вони готові заходити до нас як інвестори, як люди, які в переробці сміття мають величезний досвід, і їх не страхає ця ситуація, яка склалася в нас в Україні. Тому ми надіємося, що дійсно це буде вже перші практичні кроки до будівництва не заводу, як ми десь собі представляємо, а це весь величезний комплекс від збору до повної переробки. Тобто це не один завод, це площадки накопичення, це цехи сортування, це далі переробка і вироблення продукції, яку можна вже реалізувати.
У підсумку зустрічі учасники вирішили підготувати дорожню карту у реалізації важливого проєкту, яку планують узгодити уже за місяць. Опісля відбудеться наступна робоча конференція для вирішення сміттєвої проблеми на Закарпатті.
Все це сміття, яке ми сьогодні закопуємо в землю, воно просто в майбутньому буде знищувати здоров'я, екологію, здоров'я наших людей, екологію краю. І ми повинні з цим боротися. А саме страшне те, що кожний паводок це сміття йде до Європи, робить нам рекламу, і ми не прийдемо сміттям в Європейський Союз. Я дуже вдячний і нашим депутатам, колегам, які були сьогодні з нами, які їздили в Італію, підняли цю тему, які над цим працюють. Я впевнений, що всі разом об'єднавши, ми вирішимо цю проблему в Закарпатті.